Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин до третьої. Я прийшла і поїла. Прийшла пізненько. Зараз розкажу, де була і чого пізно із дому пішла. Ну, це ж перший день, як я приїхала. Проснулася, прокинулася рано, ще сьоми не було, бо я рано лягла, бо дуже зморилася. Лягла рано. От. Ну і що? Та нічого. Виспалася хорошо, прокинулася. Ось ще не вбирала, тільки го- готовлю, па- підготавлююсь ось червоне покривало поклала. Поли не мила ще. Пиль повитирала, поли не мила. Он, бачите, мене швабра лежить, дорожки повитрусювала на балконі, тряпка. Короче, все як положено. От. Чого я пізно з дому пішла, я б могла би раніше піти, але мені треба було дозвонитися до діаконі, до моєї. А діаконі м, приймає дзвонки у вівторок і в четвер з десяти до одинадцяти. Я як почала, це сміття вже на- наклала скільки на викид, там і, і розхламлення, не стала вам нічого вже вставлять, показувати. Я, значить, як пішла дзвонити з десяти, і тільки в пів одинадцятого дозвонилася, записала собі ось на двадцять дев'яте число на одинадцять до діаконі, стірку вже собі пішла, записала. Ну, і, а, а зранку в пів дев'ятого побігла в магазин, бо в мене ж пусто було. У мене й зараз не так повно. Ось молока купила, три банана, оце ж по знижкам. От, і один лімончик, це теж по знижкам. Лімончик, воду, воду зроблю лимонову, а банани так ото у кашу тоді прийшла та поїла. Тоді, значить, поїхала в центр. Поїхала в центр, ось в одному магазині, що я купила на це в Сіті Маркеті. Ось на, на, на вісім дев'яносто п'ять масла купила собі. М, Що я купила? Сира купила собі, сметани купила. Такого сира, дві упаковки сливок купила і йогурт купила. Отакий кіло йогурта стоїть дев'яносто центів. Думаю, ну чого не купити, яка різниця? Я вон в чашку налила собі, ложкою поїла, і хороший такий з чорникою був, ще з полуницею і з бананом. Ну, я взяла такий. От. Крашанки купила. Ось крашанки купила Оці три, по- чотири було, один я з'їла, от бачите, ще посуду не помила, один я з'їла. Яєшню собі робила з ковбаскою, <clears throat> бо голодна була, і один помідор. От. І купила ось я дві рибині. Бачите, їх тут дві рибині. От, філешки, вони сьогодні по вісім дев'яносто. Так я взяла дві. Одна на пів кіла, одна чотириста п'ятдесят грам. Ну, думаю, ну чого ж не взяти? Я їх зараз поріжу і у заморозку. Оставлю собі таких два невеличких шматка і зроблю собі м, у сливках. У сливках зроблю баночку сливок, скільки тут грам у нас у цій баночці. Е, двісті, двісті грам сливочок. Залью, протушкую, перчика, сольки. І отаке буде в мене до, до гарніру. Або і так їсти з помідором. От. Оце, оце те, що я купила. Більш нічого не купила, м'яса не купила. От. Подивилася те, що мені хотілося, м'ясо не було по знижкам дороге. Я люблю курячі оті е, стегенця, от, або курячі крильця. Не було по знижечкам, так я й не брала. Завтра піду. Завтра хочу поїхати до церкви. От, якщо щось там буде хороше, візьму. Морозилку кину, щоб для подруги, для своєї. От. І той. Оце таку штучку ще запасну принесла. Одна те. У мене тут одна на телефоні є, я ще таку одну принесла. М. Так що, отака ж оце я вам, мабуть, показувала, отака штука. У мене вон очків повно. Дві парі там оставила в Італії. Одна пара ще тут у мене, я ті, що я пользуюсь. Оце така як. Що я її сюди поклала? Надо покласти у ванну. М. Отака от масаж делать. От несу до ванни. І ще покажу, мені та тіточка придарила, вона собі купувала на неї. Мала. Так вона мені віддала. На мене па нормально пойдуть. Таке покажу вам зараз. Таке. О, я, правда, чорний колір не люблю, але вдома ходить, оце так побіг там ото на постірушку. Пішов, постирав там щось. Та й чи так сміття винести. Ну, така, бачите, дівочка. Ось написано. Ліса мода італіянська. Ось таке от. Як плаття, воно таке довгеньке. Ось таке довгеньке. Нічого таке мені непогано. Вона висока тітка.
Ось написано. Made in Italia, дев'яносто п'ять котона і п'ять еластана. Ось третій розмір. От як понять? Третій розмір. Понимаєте? Це в мене третій розмір. Ну і нормально. Ну, така штука. Я поміряла, нічого так, мені нравится. Пойдет. А більш я ні- нічого не привозила собі. А, оце ще ж я привозила. Оце ж я привезла ще. Але воно мені трошки так затягує. Я не знаю, може, посилку буду посилати. Та положу Ані свої, буде ходити вдома. Замість ночнушки чи спать у такого мішку. У такого мішку, рубашечка. <clears throat> Такий мішка. Сфотаю Ані, якщо захоче, положу, не захоче. Хай лежить, може, колись поїду. Десь та й повезу. І трусики це мені Ната на Тему заказувала. Оце теж на Тему Ната заказувала, це євро шістдесят вісім. А трусики, три пари трусики, вони однакові, тільки колір різний. І теж вони мені трошки, ну вони не то, що малі, але я не люблю ікс ель, бачите, треба було два ікс ель. М. Вони якось е, низькі, низькі такі, отак от, отут, е, ниже от пупа сантиметрів на п'ять. А я таке не люблю. Я люблю, щоб пупа закривало. Не знаю, що таке. Такі бабські люблю. Трусики. Та то все. Більш нічого. Нічого в мене. Це моє тут все. Вон, стільки, вон ще нова шляпа. Та й не одна, дві. Одна, а там он ще, бачите, біла. Ще біла одна. От. Дві викинула, там була. Оставила у Нати, а тоді думаю, та нахіра вони надо вже вони. От сонця, от моря, от води. Я ж в них і купалася. Так я дві викинула, одну оставила поки. О, у нас- як на той е, рік, дасть Бог, поїду, повезу. Я думаю, ще будуть і знижки тут у нас, в Нью-Йоркері, де я беру сьогодні пройшлась по магазинам, одну Наті привозила оту ту таку шведочку, а вона на, на ту мала їй не, ну, маленька така, ущупна, їй не понравилась. Так я однесла, здала. От. У нас приймають, да. Однесла, здала. І що я пробіглась трошки по магазинам. Нічого такого. Та дівчата мені мої нічого й не казали, хлопці. Я так знаю сама, що, що їм треба. Але нічого не купила. Та ото й все. Із своїх речей привезла тільки оце, що це нове, дві штуки привезла. Кофточку с- одну на гудзиках, рубашку білу і купальник, сміжний купальник. Думаю, може, колись отак от піти в басейн. У мене тут є тільки віддільний новий. Ну, а віддільний не годиться, треба сміжний. Так я привезла, бо я його там не раз не, і не на- наділа, бо м, там в мене ще два купальника.
Так що я ті надягала. То такі справи, дівчатки, мальчики. Оце показала вам те, що я привезла. Сумно мені, нічого не хочеться робити. Оце ж, бачите, я б оце ж, я би раніше так, я б вже б оце давним-давно поприбирала, а я оце так ходю туди-сюди, тиняюсь, туди-сюди. Ну, це з, з центру приїхала, пообідала, думаю, щас ляжу трошки полежу, повідпочиваю, а тоді вже, може, десь о п'ятій почну уборку та не- однесу той мішок з тим, що там ото поперебирала. Ще, може, щось поперебираю. Ой, це я люблю перебирати, викидати, це я все люблю. Та так. Отак. Свої треба тряпки поперебирати. Тут тряпок до хера і більше, бачите, скільки тряпок. Теж би треба було поперебирати. Це в мене постіль тут лежить. Завтра хочу отож до церкви, тоді в Юск хочу поїхати. Ну, подивлюсь, коротше. Все буде від мого желання, від мого настроєння. А тут все таке тепле. Там пледи теж. Тепле таке. Там он взуття ще нове лежить, зовсім нове, не одіоні босоножки, шляпани, ті балетки. Та я вам показувала кудись. Такі, отакі, отакі нові, натуральна кожа і балетки он коричневі. Нічого не надівала. А куди надівати? Туди брати з собою. Та там така була жара, що я все время проходила в резин, у ризових тих. Оце ще треба в посилку. Це, м, оце Аніне. Купувала та не відправила. Ну, зараз уже прохладне буде на осінь, так відправлю їй. Хай, хай вона любить у нас всякі такі вещи. Наряжаться, коротше. Ото так, мої рідненькі. Все вам розказала, все вам показала. Буду частіше знімати. Завтра, як до церкви піду, щось принесу, так поснімаю. Оце треба теж зняти. Тут я клала вещи, як пакувала, в стірку кинуть. Я записала стірку на суботу, на цю суботу і на ту суботу. М. Так що, так що, так що. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Пока-пока.